Мир, друзі! Від кого залежить кінець війни? Ми бачимо, що сьогодні ситуація настільки складна, що могла би бути ядерна війна, але, слава Богу, її немає. І якщо ми подивимось в Біблію, то ми бачимо, що чому Бог не знищував Содом? Тому що були люди-праведники, такі як Авраам, такі як Лот, і від праведника Авраама залежала ситуація. Тобто, чим більше праведників, тим більше Бог буде охороняти певну територію. Ось. І наступне також питання – це те, чи Бог підтримує там чи тиранію, чи содомію, адже в часи Лота і Авраама жили люди, у яких там були свої погляди на секс, тобто сексуальні меншини. І коли царі, тирани захопили Лота в полон, то Авраам пішов і визволив свого племінника Лота і переміг, ну і таким чином захистив відповідно цих представників секс-меншин. Але чи означало це те, що він був на їхньому боці? Ні, звісно, тому що там е, Бог таким чином спочатку покарав цих тиранів руками Авраама, а потім якийсь час пройшов, він покарав і Содом, ось який був захищений Авраамом, скажімо так, разом, разом з Лотом. Ось, тобто Бог, він знаходиться на боці віруючих людей, і тому і потрібно бути разом з праведником, потрібно бути церквою.